Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Сьогодні ми нарешті закінчуємо вивчення української сучасної поезії. І наразі в нас іще одна історія, мабуть, одна із найцікавіших. Це історія Галини Кирпи та її поезії «Мій ангел такий маленький» і «Коли до вас темної ночі». Поезія Галини Кирпи ясна, проста, сувора, жодної красивості, жодної фальші, жодної зайвої фрази, жодної літературщини там немає. Так оцінив творчість Галини Кирпи Дмитро Павличко. Хто ж вона, Галина Кирпа? Народилася 1950 року, але читач сприймає її значно молодшою, адже Галина Миколаївна багато пише для дітей і про дітей, показує світ їх очима. Автор багатьох поетичних книжок для дітей, а також перекладач з білоруської, данської, німецької, шведської та норвезької мов. Завдяки Галині Кирпі український читач може оцінити твори визнаних у світі письменників, які пишуть для дітей і дорослих – Андерсена, Астрід Ліндгрен, Кнута Гамсуна, Клауса Гагерупа, Ян Екгольма, Ульфа Старка, Марії Пар, Пера Петерсона та інших. Галина Кирпа народилася 1 січня в селі Любарці на Київщині, а 1976 року закінчила філологічний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Відтак працювала у видавничій сфері та журналістиці, а 1986 року стала членкинею Національної спілки письменників України, авторка віршів і прози для дітей і дорослих. Від 1992 до 1996 у співавторстві написала три посібники з етики для початкової школи, уклала тритомову читанку «Хрестоматію для дошкільнят», хрестоматію світової літератури для початкової школи. Галина Кирпа є автором 6 збірок поетичних творів, збірок оповідань та повістей. Відома також створенням книжки «Білінгви скільки». Твори Галини Кирпи перекладали албанською, англійською, білоруською, польською, російською, французькою та хорватською мовами. Друкувалася в Польщі, Білорусі, Чехії, Словаччині, Канаді, Хорватії, США. Крім письменницької діяльності, Галина Кирпа є відомим перекладачем художніх творів. Адже, як ви вже дізналися, вона перекладає з білоруської, німецької, шведської, данської та норвезької мов. Перекладацьку майстерність Галини Кирпи високо цінують і читачі, і члени журі різних конкурсів. За внесок у художній переклад зі скандинавських мов її навіть нагороджено премією імені Максима Рильського 2007 року. А переклад Галини Кирпи «Диваків і зануд» Ульфа Старка у 2018 році було включено до почесних списків Андерсена. Її поезія непроминуще диво, лагідно, ніжно, ніби звук павутинки доторкається до душі читача поетичне слово Галини Кирпи.
Джерела творчості Галини Кирпи запишіть, будь ласка, її основне джерело – мотиви й образи українського дитячого фольклору, казок, забавлянок, загадок, колядок, легенд, колискових пісень. Інші джерела – це світова дитяча класика, добре відома Галині Кирпі як перекладачеві. Наскрізні риси стилю поетеси – це метафоричність і дитинність. Збірка вибраного письменниці називається «Місяць у колисці». На основі яких асоціацій з'явився такий метафоричний образ? Поміркуйте, будь ласка. І ось нарешті поезія. Мій ангел такий маленький, ну просто крихітка. Я навіть не бачу, чи він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий легенький, ну просто пушинка. Я навіть не чую, як він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий тихенький, ну просто тихіший трави. Я навіть не знаю, коли він спить, а коли прокидається на моєму плечі. Ангел у творі символізує не лише вищу опіку, а й віру в людину, яка несе в своєму серці часточку добра. Письменниця запрошує замислитися про існування речей, які хоч і не мають матеріального виміру, однак суттєво впливають на наші вчинки. Вірш викликає роздуми про вічне та виводить уяву читача за межі буденності, навіює світлий, мрійливий душевний стан. Авторка використала верлібр, вільний вірш, але з досить чіткою строфічною будовою. Цікаво, що кожна строфа має однаковий початок – анафору. І після цього дається характеристика незримому спутникові. Далі висловлюється відчуття героїні «не бачу, не чую, не знаю». І нарешті завершують кожну строфу однакові словосполучення «на моєму плечі». Дитина під опікою батьків, мабуть, ще не відчула складнощів життя, не встигла припуститися помилок, нагрішити, тому її ангел сидить і чекає нагоди, тихенько допомогти, підтримати в разі потреби. Текст оригінально побудований, має елементи зоропоезії. Чий образ нагадує кожна строфа? Зорова поезія – це мистецький вид, що синтезує літературний текст і елементи зорових видів мистецтва. Графіка, живопис, декоративно-прикладне мистецтво, архітектура, математичні знаки тощо в одне естетичне ціле. Отже, теорія літератури. Симплока від грецького сплетіння – це поєднання анафори єдинопочатку з епіфорою єдинокінцем у віршових строфах. Наприклад, звернули увагу, що у кожній строфі нашого твору повторюється перший рядок і останній. Так, ось такий художній засіб і називається симплока. Спробуємо охарактеризувати ангела ліричної героїні, використовуючи цитати. Ангел такий тихенький, ну просто тихіший трави. Ангел такий легенький, ну просто пушинка. Ангел такий маленький, ну просто крихітка. Який він, на вашу думку?
Спробуємо визначити. Ангел маленький, крихітка, легенький, пушинка, тихенький, тихіше трави, ось який він. При цьому, що лірична героїня, вона його не бачить, не чує і навіть не знає, але вона чітко усвідомлює, що він є. Анафора – повторення окремих слів чи словосполучень на початку віршованих рядків, строф чи речень. Спробуємо проаналізувати цю поезію. Заповніть, будь ласка, подані комірки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Так, за жанром це ліричний вірш, філософська лірика. Записуємо собі обов'язково. Віршовий розмір – верлібр. Тема – розповідь про ангела, який постійно поряд із людиною. Навіть вона його не чує, не бачить, не знає, але вона відчуває, що він є. Ідея – навіяти світлий мрійливий душевний стан, подарувати віру на краще. Янгол у творі – символ не лише вищої опіки, а й віри в людину, яка несе у своєму серці часточку добра. Художні засоби – анафора, мій ангел на моєму плечі, епітети тихіші трави і велика кількість писливих слів. Маленький, тихенький, зменшувально-писливі слова, до речі, називаються літота. Поміркуємо, ми вже вивчали поезію про ангела Івана Малковича із янголом на плечі. Спробуємо порівняти, що спільне, а що відмінне. Так, спільне – це тема про ангелів, які охороняють людину, про їхню нелегку турботу. А відмінне – так, в Малковича із янголом на плечі ми бачимо, що вірш сюжетний, прослідковується ціла історія, ускладнені метафори, сірий маятник життя, посилання на біблійні легенди, благання дорослої людини, якій доводиться долати нелегкі життєві шляхи. Тоді ж, як в Галини Кирпи, вірш безсюжетний, він передає почуття маленької людини, невидима Божа підтримка. Інша система зображально-виражальних засобів – анафора, зменшувально-пестливі слова, просторічні, розмовні слова. Ось що відрізняє поезію Галини Кирпи від поезії Івана Малковича. Ще одна поезія «Коли до вас темної ночі». Коли до вас темної ночі прийде лев, ви не кажіть йому нічого про зоопарк. Нехай він не знає, що на світі є зоопарки. Нехай хоч один лев цього не знає. А потім цього не знатимуть його діти, а потім його онуки, потім правнуки. І колись буде ціла лев'яча держава, де жоден лев не знатиме про зоопарк. Коли б тільки вижив той лев, що прийде до вас темної ночі.
Лев – це символ мужності, хоробрості, верховної влади, благородства, гордості, героїчного початку. Лева часто асоціюють із царем звірів. Ця тварина є символічною для багатьох світових культур. Наприклад, у буддизмі він уособлює хоробрість, благородство і сталість. Вважається, що в одному зі своїх втілень Будда мав вигляд саме лева. У Китаї лева пов'язують з ідеєю влади. Крім того, лев – один з найстаріших та найпопулярніших геральдичних символів, що уособлює силу, мужність та великодушність. Знову ж таки, теорія літератури. У вірші простежується певна алегорія – наділення тварин, птахів, рослин рисами людського характеру. Пригадаймо книги, героями яких є леви. Символічний образ, звичайно, один із символічних образів. Зверніть увагу, лев, запишіть, будь ласка, лев'яча держава і зоопарк. Поміркуймо. У фольклорі є чимало приказок про волю та неволю. Наприклад, в клітці є пити, їсти і хороше сісти, та нема волі. Життя не має ціни, але воля дорожча за життя. І золота клітка для пташки неволя. Ліпше пташці на зеленій вітці, ніж у пана в золотій клітці. Птаха у клітці не знає, що вона не може літати. Про що ж де й мова у поезії Галини Кирпи? Замість того, щоб сказати, коли вам насниться лев, авторка пише: коли до вас темної ночі прийде лев. Як ви думаєте, чому? Що це дає читачам? Текст твору наголошує, що лев матиме змогу спілкуватися з людиною, якій наснився. Що ж лева дуже хвилює? Спробуємо поміркувати. Ці звірі народжені вільними і мають почуття гідності, як це притаманно тільки людям. Прочитайте ті рядки вірша, у яких йдеться про вільних тварин у кількох поколіннях. Чи можна подібну ситуацію зіставити з людьми? З якими і за яких умов? У вірші йдеться про мужній, волелюбний дух українців, який іноді прокидається в кожному з нас, приходить темної ночі. Щоб його зберегти, треба подолати в собі страх, інстинкт рабства. Недарма Мойсей 40 років водив по пустелі євреїв для того, щоб змінилися цілі покоління. І тільки народжених вільними він привів у Царство Боже. Відчути себе гідним, незалежним і так виховати дітей. Лише тоді постане вільна, самостійна, соборна українська держава. Пам'ятаєте, рабів до раю не пускають, як говорив Шевченко. Тільки вільна духом людина заслуговує на хороше життя. Провели паралелі із сьогоденням.
Лев у вірші є символом сили, свободи, гідності і благородства. Нам важко уявити його лякливим і зовсім неприродно виглядає лев у клітці. Зоопарк у творі Галини Кирпи – це місце, де тварин тримають в неволі. Казкова лев'яча держава є алегоричним означенням бажаного суспільства вільних людей. Зберігаючи в своїй душі дитячу віру в казку, лірична героїня закликає вберегти лева від зоопарку і зробити все, щоб його нащадки не знали про неволю. Чому ж важливо, щоб лев навіть не знав, що на світі існують місця страшної неволі для братів наших менших – зоопарки? Зберігаючи в душі дитячу віру, наша письменниця закликає, щоб ніхто не знав про неволю. Зверніть увагу, що в цьому вірші немає ліричного героя, а є оповідач, який подає нам важливу ситуацію і виражає авторську позицію. Звернули, що поезія починається і закінчується дуже схожими рядками, однаковим образом. Приходить лев темної ночі. Це композиційний прийом обрамлення. Але в останній строфі Галина Кирпа запитує, коли б лише вижив той лев, який прийде до вас темної ночі. Знову ж таки, вона застерігає, що кожна людина повинна берегти у своїй душі ось цю внутрішню свободу і не стати рабом. Спробуємо проаналізувати цю поезію. Заповніть, будь ласка, відповідні комірки. Натиснувши на паузу, виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, жанр – це ліричний вірш, філософська лірика, а віршовий розмір – верлібр. Тема – роздуми про можливу зустріч із левом та бажання не говорити йому про існування зоопарку. Ідея – заклик породити та зберегти вільну особистість. Лев є символом сили, свободи, гідності і благородства. Лев'яча держава є алегоричним означенням бажаного суспільства вільних людей. Запишіть собі, будь ласка, аналіз поезії. Галина Кирпа, вона не тільки поет, вона ще й літературний критик, прозаїк, журналіст, перекладач, а також упорядник посібників для дітей. Види діяльності, тож бачите, як одна людина може поєднувати в собі види різні діяльності і досягти успіху. Вона з тих людей, які не спішать виставляти себе і свою працю на люди, а борозна, яку Галина Кирпа багато років веде в літературі, глибока. Зерно в ній добре, і воно дає та ще дасть щедрий врожай. Женці вдячні і йому, і землі. Так пише літературознавиця Наталка Поклад про творчість Галини Кирпи. Дитина має право на своє я, маленьке, але все-таки особисте. І стверджувати це право їй допомагають вірші Галини Кирпи. Яскравий представник сучасної дитячої модерної поезії. Вона тонко і проникливо показує світ очима дитини.
Ну і, звичайно, творчість Галини Кирпи в різні роки була нагороджена премією імені Івана Огієнка 1996 рік, 2004 грамота президента форуму видавництв у Львові, 2005-го премія «Світлослов» за чисте сяйво метафори, 2007-го премія імені Максима Рильського в галузі художнього перекладу зі скандинавських мов, а 2011-го премія «Кришталевий птах», 2016-го літературна премія імені Олени Пчілки. Але це ще не кінець, письменниця продовжує жити і працювати на благо. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання. На сторінці 85 і 86 ви прочитаєте невелику статтю про письменницю. Обов'язково складіть і запишіть анкету Галини Кирпи і аналіз поезій. Любіть і вивчайте українську літературу. Читайте книги, адже читання може стати причиною розвитку головного мозку. А саме читання, коли людина думає, воно робить людину незалежною. Коли людина читає і думає, вона ніколи не стане нічиїм рабом. Вона завжди буде вільною і незалежною. Чого і я вам бажаю. А на сьогодні все. Я вам бажаю хорошого дня, до побачення, до зустрічі на наступному уроці.